У мене пару навчальних з собою є, бо я не розраховував сьогодні брати іменно навчальні матеріали. Звати мене Віктор, я інструктор групи інструкторів 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Займаємось тренуванням, навчанням особового складу, який прибуває з навчальних центрів. Тактика, вогнева, ну і всі потрібні предмети.
Витягувати і висипати в сторону.
Коли люди приходять з навчальних центрів до нас, в бригаду, вони попадають в так називаємо підрозділ адаптивного періоду. Вони ще мінімум тиждень, а то і півтора тижні. Ми проводимо їм до навчання, яке більш вже спеціалізоване, підходяще до нашої бригади. І тільки після того людина попадає в якийсь певний підрозділ, і там вона також від тижня до 2 тижнів вже проходить так називаємо злагодження. Тобто вона також знов вчиться, як взаємодіяти з іншими підрозділами, військовослужбовцями.
Ідемо максимально тихо, як я вам говорив. Переміщуємося з п'ятки на носок. Перевіряємо перед цим спорядження, щоб нічого не бренькало, не дзенькало, не тарабаніло. Вас можуть порахувати і дізнатися кількість ваших.
Артилеристи, мінометники. Зараз дуже сильно в нашій бригаді приділяється увага дронщикам. Дуже багато мобілізованих, які приходили, думали, о, все, я піду, попаду в піхоту, 24/7 буду воювати, а тут хопа їх і на дрони, для прикладу. І вони майже півтора місяця вони навчаються на дронщиків. Ми вважаємо, що не всі навчальні центри можуть дати якісне навчання. Воно для нашої бригади не наш рівень, того ми змушені підтягувати всіх людей під той базовий мінімальний рівень, визначений нашим командуванням.
Дивитися, як за небом, за землею, так і
Ну, реакції бувають різні. Людина приходить і думає, ну все, я попав в бригаду, я на Донбасі, зараз, коротше, мені дадуть автомат в руки, засунуть в якусь яму, і я буду 24/7 нажимати на спусковий гачок, будуть в мене тільки одні міни летіти, а вони приїжджають і бачать, що тут є не безкінечна війна, його життя змінюється. Так, воно не таке, як було в цивільному, воно непривичне, воно більш простіше. Твоя рутина – це кожен день там, чи кожних 2 дні ти чистиш свою зброю. Твоя рутина – це думати, де випрати речі. Твій побут змінюється, але він є. І оце ставлення їхнє, коли вони думають, що вони прийшли в м'ясорубку, а насправді вони прийшли в підрозділ, який піклується і постійно працює над їхнім удосконаленням, професіоналізмом, вони дивуються. Так, це змушує нас витрачати більше часу, тратити більше ресурсів, але ми говоримо про людське життя, про виконання завдань, тому ми змушені робити це.
Механіка пристріляна, коліматор пристріляний на 50 метрів.
Блядь, наградну.
Є два таких вида страху, які ми зустрічаємо найчастіше. Перше, в людини повна апатія. Вона, відповідно, ні вчитися не хоче, нічого. З нею потрібно провести 2, 3, 4 заняття. Вона проживе тут 3, 4, 5 днів, вона побачить, ой, тут тобі зразу на голову нічого не прилетіло. Люди працюють, люди усміхаються, люди тут живуть. Насправді, навчити людей, які сюди прибувають, не відкладати своє життя, а те, що воно зараз тут є. І коли така людина з поникшою головою приходить і бачить, що тут хтось живе, сміється, радіє, спить, вона виходить з цього стану. Декілька днів адаптації, я скажу так. Бачення того, що тут відбувається, хибне в людей, типа, о, я прийшов сюди, зараз мене батальйон забере, зараз мені скажуть, ну йди на м'ясо, де десь там помри і так далі. Що ми робимо? Ми просто намагаємось максимально нагружати цю людину підготовкою, щоб хоч трошечки впевненість в неї в собі була. Коли вона вже попаде в підрозділ, вона вже зрозуміє. Операції плануються, евакуація працює, є підтримка, не така велика, як би нам хотілося артилерії того всього, але вона є. За людину думають, операції плануються. І треба побачити це своїми очима. АПД в нас інколи займає години. Яке завдання стояло? Який результат? Чому так сталося? І саме головне питання, що зробити для того, щоб цього більше не допустити, або навпаки, повторити гарний результат. Пройти марч, тактичну медицину – це обов'язково. Ну, насправді, це потрібно кожному цивільному, навіть той, на який готується в армію. Того, що по нашим містам прилітає і незрозуміло, можливо, якраз ти окажешся тим, кому потрібно надавати допомогу. І вправлятися зі зброєю, тобто володіти зброєю. Це не обов'язково має навіть бути реальна зброя. Це можуть бути муляжі, будь-що. Будь-що, що має вагу і схоже на реальну зброю. Якщо ми говоримо про поводження зі зброєю і медицину, то насправді це два базових навика, які ви маєте постійно відтачувати. Тобто ви можете її знати, але для автоматизму вам потрібно постійно повторювати, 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 повторювати. Ви це робите не тільки для себе, а й для тих, хто навколо вас. Ви будете рятувати їм життя. Ніколи не знаєш.